Дякую. Значить, шановна громада, шановні депутати Ворзельської селищної ради, я в доповнення Юрія Івановича скажу щодо законності. Який закон, такий чи такий, але закон є закон. І ми повинні виконувати цей закон. Ми ж, я скажу, порушили норми цього закону. Ну, по-перше, не буду послідовно і викладати всі статті закону, так, це зроблено вже, направлено і таке інше. Я скажу тільки одне. От сьогодні ми об'єднуємось, хочемо об'єднатися з територіальною громадою Бучею і 8 сел, які входять в об'єднану територіальну. Ми сьогодні тільки почули і побачили голів громад, рад, верніше, з якими ми повинні спілкуватись були весь цей час, з громадами. Порушені закони були. Громада, представники Ворзеля звернулись з адміністративним позовом до суду Ірпінського, звернулись до Генеральної прокуратури, до президента і до Державної Київської адміністрації щодо прийняття діл, щоб все було в законному руслі.
Добре, дякую.
Недобре. Або закинути. Значить, я хочу наголосити і нашим депутатам цієї каденції і тієї каденції. В чому досі не хочуть чути, і ви не хочете чути, і мене, і громаду. Ви розумієте, ну не можуть. Тоді 18 депутатів прийняли рішення за всю громаду, за майже 5 з лишнім тисяч чоловік. Сьогодні інша каденція хоче це зробити. На то вона і влада, щоб приймати рішення.
Ігор Йосипович, давайте регламент.
Ну ми ж не стадо, ми не отара.
Давайте регламент дотримуватися, будь ласка.
Ми не отара.
Що значить?
І нас в стойла заганяти не потрібно, а ви не наші вівчари.
Закривайте рота.
Давайте дотримуватися
Розумієте? От. Узурпація.
регламенту.
Ви хочете зробити узурпацію просто, да.
Ігор Йосипович, будь ласка.
Цього не повинно бути.
Ви як ніхто.
Давайте дождемося рішення суду і тоді будемо.
Дякую. Добре, ми чекаємо рішення суду. Прошу, будь ласка, представтеся.